И после этого, можно сказать, изъяли.
Злочинці працювали в парі. На виклик приїжджали разом. Напарник водія до останнього грав роль звичайного пасажира, ніби просто підбирали дорогою ще когось. Останніми жертвами кримінального дуету стали троє студентів, що їхали на дискотеку.
По дороге у нас поломалась машина, и данные таксисты предложили заехать в ремонт и починить машину. После чего выключили в машине свет, завезли нас в укромное темное место, достали оружие и пригрозили пострелять.
Обібравши клієнтів до нитки, спритники одразу рушили до ломбарду здавати награбоване, але там їх і затримали правоохоронці. Обидва зловмисники – безробітні молодики. Одному 21 рік, іншому – 22.
В теперішній час дані особи перевіряються на причетність до аналогічних злочинів як на території міста Одеси, а також на території Одеської області.
На псевдотаксистів тепер чекає суд. Їм світить років 15 за розбійництво та організацію злочинної групи.